но он на капку поставил но на капку поставил да. <свист> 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 это ребята играют в возрасте до 40 за какое-то там третье, 4 кажется, место. А парень с киллером занял второе. Паша, паша був стоп, давай грай. Це, блядь, блядь, що ну, не трошки ж можна ж, блять, оце попробую, знати. Це постояло. Я говорю, це цим боротися, блядь

Новий поставив просто так сказав. Новий шип, ніхто не грав або щось поміняв, десь повно. вони що грають Просто так, чи що? так, Якщо чувак перед тренуванням міняє ракету, значить він ніхера не зображає, ти в втім теніса. Те тренування це пик, підсознання, і воно випливає все старе. На тренуваннях все йде. Ти да. сам замітив. Мешаю просто это просто Ты за третье четвертое, да? Нет. За кем? Не знаю. Это... Я знаю, один выиграл. Вовчика можно поздравлять. Второе с место. Вова! Второе место. Вова, forever, подай, вот так, да. о, молодец, Вот ты второе место с киллером.